Я народився шостого травня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року в невеликому промисловому містечку Фрайберг, що в Моравії. Сьогодні це місто називається Прібор і знаходиться в Чехії. Я ніколи не використовував ім'я Шломо, яке мені дали на честь мого діда по батьківській лінії, і скоротив своє ім'я під час навчання у Віденському університеті. Моє сімейне життя було незвичайним і дещо складним. Моєму батькові Якобу Фройду було сорок років, коли він одружився на моїй матері, Амалії Натансон. Вона була на двадцять років молодша за нього і навіть на кілька років молодша за його сина Еммануеля від попереднього шлюбу. Один з моїх перших друзів був моїм племінником, який був на рік старший за мене. Мій батько Якоб Фройд ніколи не був особливо успішним у бізнесі. Промислове значення Фрайберга знижувалося, тому ми, молода сім'я, вирішили поїхати і врешті-решт оселилися у Відні, Австрія. Мої зведені брати Еммануель і Філіп від попереднього шлюбу мого батька емігрували до Англії. На той момент у моїх батьків Якоба та Амалії Фройд було двоє дітей – я і моя сестра Анна. Мій брат Юлій, який народився між нами, помер у віці сіми або восьми місяців. Після нашого прибуття до Відня протягом тисяча вісімсот шістдесятих — тисяча вісімсот шістдесят шостого років у нас з'явилися ще п'ятеро дітей – Роза, Марі, Альдольфіна, Поліна та Олександр. Це призвело до тривалих фінансових труднощів, які були болючими для мене в молодості. Окрім фінансових проблем, були й особисті труднощі, які ускладнювали мої стосунки з батьком. Якось батько розповів мені історію про насильство з боку австрійського християнина, який стукнув його капелюх у каламутну вулицю і наказав єврею вийти з тротуару. Коли я запитав батька, як він відреагував, він сказав, що просто зійшов з тротуару і підняв капелюх. Я був дуже розчарований тим, що сприймав як слабкість у батькові. До того ж був ще один неприємний епізод, пов'язаний з братом мого батька Йозефом. Йозефа Фройда засудили і відправили до в'язниці за торгівлю фальшивими грошима. Це викликало велику стурбованість у мого батька, Якоба, який, можливо, був причетний до цієї незаконної схеми разом з Еммануелем і Філіпом.
Тим не менш, мій батько Якоб Фройд намагався бути хорошим батьком. Успіхи його дітей свідчать про те, що він залишався активним і підтримуючим у нашому житті, а також у житті своїх онуків. Історія, яку я згадував раніше, коли батько намагався передати мені якусь батьківську мудрість, можливо, не справила на мене бажаного ефекту, але вона показує, що йому було важливо навчити мене деяким життєвим урокам. На мій тридцять п'ятий день народження батько надіслав мені, своєму дорогому синові, копію сімейної Біблії Фаліпсона, яку я часто вивчав ще в дитинстві. На цій Біблії він написав посвяту, яка закінчувалася словами на дарунок в знак любові від вашого старого батька. Коли мій батько помер, я написав другові, що його смерть глибоко вплинула на мене, залишивши мене з почуттям спустошення. Я описав смерть батька як найважливішу подію, найгострішу втрату в житті людини. Ця трагічна подія, здається, стимулювала мій самоаналіз, написання, тлумачення снів і формулювання теорії Едіпового комплексу. Мій батько також залишив по собі теплі спогади у свого онука Мартіна, мого старшого сина. Мої стосунки з матір'ю Амалією Фройд також були складними. Вона була молодою, привабливою та енергійною жінкою, особливо в порівнянні з моїм батьком Якобом. Мати завжди пишалася мною і мала сильний та позитивний вплив на моє життя. Пізніше я писав, що людина, яка була незаперечним улюбленцем своєї матері, зберігає на все життя почуття завойовника, ту впевненість у успіху, яка часто спонукає до справжнього успіху. Під час мого самоаналізу, приблизно в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, я відновив у пам'яті глибокі спогади з раннього дитинства. У віці від два з половиною до чотирьох років я випадково побачив матір оголеною, що пробудило мені потужне бажання. Незабаром після цього спогаду я згадав і глибоку ревність, яку відчував, коли народився мій брат Юлій, незадовго до того, як мені виповнилося два роки. Я був настільки ревнивий, що пам'ятаю, як вітав смерть свого немовляти брата. Кожен із цих інцидентів безумовно вплинув на формування моєї теорії Едіпового комплексу. Проте цікаво, що протягом перших два з половиною років свого життя я фактично проводив дуже мало часу з матір'ю, оскільки мене виховувала медсестра. Моя мати знову завагітніла, потім мій брат Юлій захворів і помер, а після цього вона знову завагітніла і нарешті народила мою сестру Анну, коли мені було два з половиною роки.
Моя медсестра, незважаючи на те, що її описували як стару і непривабливу жінку, викликала у мене теплі почуття, і навіть у зрілому віці я мріяв про неї. Вона була набожною римо-католичкою і регулярно брала мене з собою до церкви. Хоч я був дуже маленький, менш ніж два з половиною років, після повернення додому я проповідував родині про Бога. Незважаючи на те, що моя сім'я була єврейською, їхня відданість вірі не була надто глибокою, тому, напевно, їм було досить цікаво слухати, як їхній маленький син говорив про Бога. Проте ці стосунки різко обірвалися. Мій зведений брат Філіп звинуватив медсестру в дрібній крадіжці, і її відправили до в'язниці. У той час моя мати була зайнята новонародженою сестрою, і через це я раптово залишився без обох важливих для мене людей – матері та медсестри. Можливо, через цей раптовий розрив, який стався в такий критичний для мене період, мій гнів і розчарування, пов'язані з католицькою нянею, могли призвести до моєї остаточної відмови від духовного світогляду та формування антагоністичного ставлення до католицької церкви. Я дуже успішно навчався в школі з ранніх років. У гімназії я був першим у своєму класі протягом сіми років. Це принесло мені різноманітні спеціальні привілеї, і від мене рідко вимагали складати будь-які іспити. Ці досягнення також принесли привілеї вдома. Як зазначала моя сестра Анна, я завжди мав свою кімнату для навчання, незалежно від того, наскільки важким було фінансове становище нашої сім'ї. Коли я готувався до коледжу, спочатку я хотів вивчати право. Проте, дізнавшись про теорію еволюції Дарвіна і прочитавши есе Гьоте про природу, я вирішив стати студентом-медиком. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році я вступив до Віденського університету. Спочатку я сильно страждав від забобонів і дискримінації до мене через те, що я був євреєм. Вірячи, що від мене очікувалося почуватися неповноцінним і чужим через моє єврейське походження, я тим не менше продовжував наполегливо працювати. В результаті цих переживань пізніше в житті я був готовий боротися зі значним опором, який зустріли мої теорії. Мій перший дослідницький проект у медичній школі розпочався за пропозицією професора Карла Клауса. Професор Клаус був зацікавлений у доповіді польського вченого Сімоне де Сирського, який визначив структури, що могли представляти насінники чоловічого вугра.
Це було питання, яке вивчалося століттями без успіху. Після розтину близько чотирьохсот вугрів я, здається, підтвердив висновки Сирського. Хоча дослідження не було остаточним, і я знайшов мало задоволення від публікації своєї роботи, я збирався знайти задоволення у фізіологічній лабораторії Ернста Брюкке. Брюкке був відомим фізіологом, анатомом та гістологом. Я мав велику повагу до свого новознайденого наставника, називаючи його майстром Брюкке і описуючи його як найбільший авторитет, якого я коли-небудь зустрічав. У лабораторії Брюкке я нарешті знайшов спокій і повне задоволення. Дослідження, яке я проводив під керівництвом Брюкке, було вражаючим. Брюкке поставив мене працювати над вивченням анатомії спинного мозку та його нейронів. У той час будова нейронів ще не була зрозуміла. Я модифікував гістологічні методи фарбування, які використовувалися в лабораторії Брюкке, і врешті-решт розробив хлористий метод фарбування тканин нервової системи приблизно в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Це було одне з перших застосувань плям важких металів на тканині нервової системи. Метод фарбування нейронів нітратом срібла був розроблений Камілло Гольджі кількома роками раніше, в тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Але лише в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Сантьяго Рамон і Кахаль вперше повідомив про будову мозку за допомогою техніки Гольджі. За це дослідження Гольджі та Рамон і Кахаль розділили Нобелівську премію з медицини в тисяча дев'ятсот шостому році. Якби я не залишив фундаментальних досліджень для кар'єри в медицині, я міг би стати знаменитим точно так само. Я врешті-решт залишив університет і почав кар'єру в медицині в загальній лікарні у Відні. Однією з причин цього переходу було моє знайомство з Мартою Берне, жінкою, яка стала моєю дружиною, і потреба заробляти достатньо грошей, щоб утримувати сім'ю. Спочатку мені потрібно було утвердитися в кар'єрі. У лікарні я познайомився і працював з Теодором Майнертом, який серед інших досягнень першим правильно припустив, що хвороба Паркінсона виникає внаслідок порушення функціонування базальних гангліїв.
Це стимулювало мій постійний інтерес до анатомії та функції мозку, і в тисяча вісімсот дев'яносто першому році я опублікував книгу під назвою «Про афазію». Книга особливо критично ставилася до роботи Карла Верніке, студента Майнерта, і поставила нас обох в центр дискусії про структуралізм проти функціоналізму в дослідженні мозку. Майнерт запропонував мені присвятити себе вивченню анатомії мозку, але я вже мав достатньо досвіду в цій галузі. Замість цього мій інтерес звернувся до захворювань головного мозку. Завдяки рекомендації Брюке я отримав, отримав мандрівну стипендію, яка дозволяла мені поїхати до Парижа для навчання в престижному інституті. Я мав намір навчатися під керівництвом Жана Мартіна Шарко, одного з провідних неврологів свого часу, який також назвав хворобу Паркінсона на честь лікаря Джеймса Паркінсона. Коли я прибув до Парижу в інститут, мене значною мірою проігнорували, оскільки я був лише одним із багатьох іноземних відвідувачів. На щастя, одного разу я почув, як Жан-Мартін Шарко висловлював жаль, що не чув від свого німецького перекладача звісток вже деякий час, і хотів, щоб хтось знайшов перекладача для його останніх лекцій. Я написав Шарко, запропонував виконати цю роботу, і мене прийняли. З того моменту я став частиною найближчого оточення Шарко і активно брав участь у всіх аспектах роботи в клініці. Однією з головних тем, яку я вивчав разом із Шарко, було використання гіпнозу при дослідженні істерії. Я обговорював з ним найраннішні концепції своєї психодинамічної теорії. Хоча Шарко підтримував і погоджувався з моїми молодими ідеями, його інтереси залишалися в області неврології, а не в психології чи психіатрії. Повернувшись до Відня і ставши практикуючим лікарем, я нарешті одружився на Марті в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. На той момент мені було тридцять років, а їй двадцять п'ять. У нас було шестеро дітей – Матильда, Мартін, Олівер, Ернст, Софі та Анна. За словами мого сина Мартіна, я був люблячим і щедрим батьком. Я також був дуже прихильний до своїх дітей. Нарешті, будь-яке обговорення моєї ранньої дослідницької кар'єри не буде повним без згадки про те, що Ернст Джонс назвав епізодом кокаїну.
У своїй останній автобіографічній книзі, опублікованій у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у збірці медичних автобіографій, я роблю лише попутні посилання на своє вивчення кокаїну, згадуючи про черговий близький промах у моїй кар'єрі. Я почав дослідження кокаїну, перебуваючи далеко від Відня. І з'явилася можливість повернутися додому на відпочинок і побачити свою наречену Марту. Готуючись до від'їзду, я запропонував кільком колегам вивчити ефективність кокаїну як знеболюючого засобу для застосування при очних захворюваннях. Поки я відвідував Марту, один з моїх колег, Карл Коллер, підтвердив місцеві анестезуючі властивості кокаїну і прославився завдяки цьому. Я зазначив, що це була вина мого нареченого, що я ще нічого не був. Мій інтерес до кокаїну спочатку був спрямований на можливість використання його ейфорічних властивостей для полегшення проблем, пов'язаних з виведенням морфіну. Мій близький і давній друг став залежним від морфіну через сильний біль і сподівався, що кокаїн допоможе йому. Я сам почав використовувати кокаїн для підвищення власного настрою і навіть послав його Марті з рекомендацією спробувати, хоча немає ніяких доказів, що вона коли-небудь робила це, а також друзям, колегам і моїм сестрам. З часом я зрозумів, що кокаїн не допомагає моєму другові. Насправді, друг став залежним від кокаїну замість морфіну. Я глибоко шкодував про свої дослідження кокаїну. Багато хто вважає, що психоаналіз був розроблений мною ще в перші роки моєї медичної практики у Відні. Однак я не погоджуюсь із цим. Я наполягав на тому, що основи психоаналізу були закладені віденським лікарем Йозефом Брайером, який був близьким другом і наставником. Основою психоаналізу був пацієнт, якого Брайер лікував ще в тисяча вісімсот вісімдесятому році за допомогою гіпнозу. Цей випадок і використання гіпнозу як частини катарктичної процедури, розробленої Брайером, стали оригінальним натхненням для мого інтересу до гіпнозу та моєї поїздки до Парижа для вивчення техніки у Шарко. Після повернення до Відня я попросив Брайера розповісти всі деталі справи, що стосувалися молодої жінки, відомої як Анна О. Цю пацієнтку Брайер описав у спільній книзі. Під час роботи з пацієнтами я почав розуміти, що щось було не так. Гіпноз не допомагав виявити основні причини істерії, яку відчували наші пацієнти. Як учений, я прагнув дізнатися більше про те, чому я зміг допомогти деяким з них.
Зрештою, я замінив гіпноз власними методами вільної асоціації і, врешті-решт, аналіз снів. Основи були закладені в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, але перше видання вийшло лише в тисяча дев'ятсотому році. Це був момент, коли народився психоаналіз у тому вигляді, в якому ми його знаємо сьогодні. Оскільки мої ідеї стали відрізнятися від ідей Брайєра, наші шляхи розійшлися. Я розробив аспекти психодинамічної теорії, такі як акцент на дитячій сексуальності, які були настільки новаторськими і неприйнятними, що я провів майже десять років, працюючи над психоаналізом у відносній ізоляції. Я стверджую, що концепція сексуальної етіології неврозів не була повністю моєю ідеєю. Під час цієї ізоляції я почав визначати інші основ-, основні аспекти психодинамічної теорії, такі як опір, репресії, конфлікти та несвідомі імпульси. Приблизно в тисяча дев'ятсот другому році я почав знаходити підтримку моїх теорій серед обмеженого кола лікарів. Незабаром після цього група психіатрів у Цюриху, Швейцарія, до якої входили Євген Блейєр, який, як відомо, виявив шизофренію і аутизм, як ми їх розуміємо сьогодні, і його помічник Карл Юнг почали жваво цікавитися психоаналізом. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році мене і Юнга запросили до Америки, де нас тепло прийняли, і психоаналіз зарекомендував себе в Америці та Канаді. До тисяча дев'ятсот десятих років повідомлялося, що психоаналіз поширився в Австрії, Швейцарії, США, Канаді, Англії, Індії, Чилі, Франції, Італії, Швеції, Росії, Угорщині, Нідерландах і Норвегії, де був написаний перший підручник з психіатрії, що включав психоаналіз. Німеччина залишалася доволі стійкою, хоча Карл Абрахам практикував психоаналіз у Берліні. Можливо, було неминуче, що весь цей успіх приведе до конфлікту. Дві основні групи, що відокремилися від основних психоаналітичних течій, мали дуже відмінні погляди на психодинамічну теорію і психоаналіз. Ці групи очолювали Альфред Адлер і Карл Юнг. У своїй першій автобіографії я не виявляю особливої симпатії до цих двох чоловіків. Я детально відхиляю теорії Адлера як помилкові, водночас повністю відкидаю перспективи Юнга. Цікаво, що, можливо, ізоляція, яку я зазнавав протягом багатьох років, могла призвести до глибокої прив'язаності, яку я висловлював щодо психоаналізу як моєї техніки та моєї єдиної у своєму роді.
Тоді я писав: психоаналіз – це моє творіння. Десять років я був єдиним, хто ним займався. І все роздратування, яку викликала ця нова тема серед моїх сучасників, була кинута на мою голову у вигляді критики. Навіть сьогодні, коли я вже не єдиний психоаналітик, я відчуваю себе виправданим, припускаючи, що ніхто не знає краще, ніж я, що таке психоаналіз. Останні роки мого життя були наповнені труднощами і великими змінами. Коли нацисти захопили Австрію в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, я, будучи євреєм, опинився під серйозною загрозою. Завдяки допомозі впливових друзів, таких як принцеса Марія Бонапарт і американський державний секретар Кордел Халл, мені вдалося покинути Австрію. У травні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року я разом з дружиною Мартою і дочкою Анною переїхали до Лондона. У Лондоні нас зустріли досить тепло, але моє здоров'я було вже досить кволим. Я страждав від серйозних проблем зі здоров'ям, зокрема від раку щелепи, який завдавав мені великого болю і вимагав кількох операцій. Попри всі страждання, я продовжував писати і підтримувати зв'язки з іншими психоаналітиками, але з кожним днем моє фізичне становище погіршувалося. І я зрозумів, що більше не можу терпіти біль. Зигмунд Фройд помер двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Лондоні.